Пройшов тиждень.
Правда, шампанское еще не открывала. Все делали кругом унитазы. Я растерялась.
Все лікування проходило уві сні.
Ой, раки, кстати, можно кушать? Ну и будете вы себя чувствовать на плюс 10.
Відпустили її додому. Бережемо свою психіку.
Кто не любит сидеть долго, приходите в PremiumDent. Не растягивая, выбирайте правильного врача.
Вроді супер вообще. Всім доброго дня. Сьогодні у нас повторна зустріч після фіксації вінірів. Пройшов тиждень. Зараз подивимося, як себе почуває наша пацієнтка і які перші враження після фіксації вінірів.
Шикарно. Если честно, я думала, что буду долго привыкать, но привыкла я буквально за пару часов, как отошла от наркоза. Лучше, чем свои, тем более до этого у меня стояли композиты, и это колоссальная разница. Ой.
Це ми вставимо. Було лучше, ніж до, намного. Все лікування проходило уві сні, і перший візит, і фіксація вінірів проходила все уві сні. Перший візит, коли ми запилювали зуби, був протягом 3,5 годин, і фіксація також була протягом 3,5 годин. Ось пацієнт відходила за буквально 15 хвилин після фіксації, ми відпустили її додому. Так що це безпечно, можете підтвердити. Які ваші враження ще від анестезії?
Мое личное мнение, что кто не любит сидеть долго, то это идеальное решение. Вы пришли, уснули, проснулись, и вы уже красивая. Поэтому кто не любит сидеть долго, кто боится, кто переживает, я советую от себя только медикаментозный сон, правильно он так называется?
Так, це медикаментозний сон. Це навіть не тому, що ви боїтеся більше, а тому, що це комфортно. Це комфортно в роботі лікарю, це комфортно для вас, ви не сидите в напруженні.
Спина не болит, рот не болит.
Так, ви не сидите в напруженні 3, 4, там, 5 годин, поки відбувається препарування зубів та зняття відбитків. Ви заснули з зубами, проснулися з зубами тимчасовими, потім заснули з тимчасовими, проснулися з постійними. І бережемо свою психіку. Так розумію, зараз великий спектр стоматології, які пропонують вініри. Чому ви вибрали саме нашу стоматологію, чому вибрали саме мене, як свого лікаря?
Ну, в первую очередь, по отзывам. По отзывам моей хорошей знакомой, которая делала у вас улыбку. Естественно, я пришла, увидела, поняла, что мне тоже надо к вам. Пришли к вам, быстро нашли общий язык за 5 минут. Ярослав Михайлович мне очень быстро все объяснил, не растягивая, нашими обычными словами, поэтому мне все подошло, и мы сразу же записались на процедуру.
І що ви порадили би тим, хто хоче поставити вініри, але ніяк на це не зважиться, бояться, як це буде виглядати, бояться самої процедури, що сильно препаруються зуби. Що ви можете відповісти тим, хто боїться цієї процедури?
Ну, в первую очередь, по себе буду судить, что многие боятся, потому что когда зашли только виниры, наверное, в наш рынок, то все делали кругом унитазы.
Выбирайте правильного врача, который вам не сделает унитазы, и который сделает максимально естественную улыбку. А потом, что хочу сказать, чтобы не боялись, если вы переживаете, боитесь, всегда есть, пожалуйста, наркоз, <laughs> медикаментозный сон. Вообще не страшно, но и будете вы себя чувствовать на плюс 10 баллов точно.
Я скажу від себе, посмішка може бути білосніжною навіть з натуральним виглядом зубів. Не обов'язково, щоб це були просто білі зуби.
Если вы комплексовали по поводу улыбки, то, поверьте, начнете улыбаться и учиться улыбаться, как я.
І навчитеся дуже швидко посміхатися. Що, велике дякую вам за те, що ви терпеливо та довірилися саме нашій клініці. І дякую вам всім за увагу. Хочете білосніжну посмішку? Ми вас чекаємо.
Приходите в PremiumDent!